Щоб розсварити британців, Німеччина прицільно бомбардувала бідний район Іст-Енд у Лондоні. Щоб виснажити, била по портах, заводах і критичній інфраструктурі. Щоб зламати, врешті пустилася руйнувати все підряд – від житлових будинків до королівського палацу. Від Лондону до Ліверпулю, від Глазго до Бірмінгему, від Манчестера до Ковентрі німці намагалися стерти під нуль всі промислові центри і портові міста Британії. У німців було удвічі більше літаків, а їхні підводні човни один за одним топили британські кораблі. Американці відкрито казали, що Британія приречена, відмовлялися допомагати зброєю і закликали домовлятися з Гітлером.
Що найкраще для Сполучених Штатів?
What's best for the United States. All doubts as to what is the best thing we can do should be resolved
Усі сумніви, що є найкращим з того, що ми можемо зробити, повинні бути вирішені в одній заяві.
in the one statement: how can we best keep out of war?
Як нам найкраще триматися подалі від війни?
І це ще не всі паралелі з нашим сьогоденням. У роки перед Другою світовою в Британії стрімко знижувалися видатки на оборону, скорочувалася чисельність армії та кількість авіації. А серед населення панували антивоєнні настрої, на яких спекулювали політики, що рвалися до влади. Більшість британців воліло не помічати очевидної загрози війни і не хотіли воювати, адже вони ще не забули Першу світову, з якої хоч і вийшли одним із переможців, але країна ледве стояла на ногах. На той момент Британія ще була імперією, але вже тріщала по швах. Економічне становище було важким, а суспільство гризли політичні суперечки. Щоб ви розуміли, там набирали обертів фашистські політичні партії, яких було одразу три: Британський союз фашистів, Імперська фашистська ліга та Національно-соціалістична ліга. А коли стало зрозуміло, що Німеччина точно готується нападати, Британія намагалася зупинити її мирними переговорами, підписавши з нею, Францією та Італією Мюнхенську угоду. Вважалося, що ця угода заспокоїть Гітлера, адже віддавала йому у володіння частину тодішньої Чехословаччини. Але через рік Гітлер все одно напав, а ще через рік війна докотиться і до Британії килимовими бомбардуваннями. Але вона не впаде і не підкориться, як їй пророкували. Британці переживуть сотні авіанальотів, тисячі тонн бомб, блекаути, дефіцити їжі та пального, життя у підвалах та метро, а найгірше – масові загибелі дорослих та дітей. Королівська родина та інші державні діячі відмовляться від евакуації і залишатимуться в країні до переможного кінця. Вінстон Черчилль, попри втрати і поразки армії, все одно закликатиме боротися далі і категорично відмовлятиметься від перемир'я з Гітлером. Британські пілоти героїчно битимуться з переважаючими силами німецьких люфтваффе і врешті розіб'ють їх. А потім британська армія разом із союзниками продовжить воювати проти нацистів на інших ділянках фронту. Несамовитий опір британців зламає міф про непереможність Німеччини та спонукатиме американців до всебічної допомоги. Але перемога не дасться Британії легко. Це буде чотири роки надважких боїв і надскладних політичних рішень, поразок, відступів, помилок, втрат. Це буде кров, важка праця, Сльози і піт, про які казав Вінстон Черчилль. І разом із тим це був сплеск несамовитої жаги до життя. Так само, як і ми зараз в Україні, тоді британці між обстрілами і без світла продовжували працювати, вчитися, волонтерити, влаштовували концерти і, звісно, сварилися через політику і сперечалися, хто більший патріот. І врешті, попри все, Британія опинилася серед переможців у Другій світовій війні і по сьогодні залишається однією з найвпливовіших країн світу. Звісно, не варто ідеалізувати Британію і повністю ототожнювати її тодішню з Україною сьогоднішньою. Маємо пам'ятати, що Британія була тоді імперією, а той же Вінстон Черчилль імперіалістом, і це впливало на прийняття багатьох рішень. Та все ж цей приклад, коли країна, в яку не вірили, яку вважали приреченою, яку вмовляли підкорятися сильнішому загарбнику, не погодилася з цим, обрала шлях боротьби і врешті перемогла, має нагадати, що нас, українців, так само вважали приреченими, нам так само не хотіли допомагати, але попри все Україна досі стоїть, досі б'ється і досі має шанси на перемогу. Тож, попри всі труднощі, біль, втому, продовжуємо жити за принципом «ти або в Зе Ес У, або для Зе Ес У». Допомагаємо одне одному і не дозволяємо зневірі нас зламати.